Всім привіт! Мене звати Віталій, я працюю далекобійником більше восьми років. Багато хто уявляє нашу роботу романтичною: вільні та безпечні дороги, пригоди та краса за вікном. Але, на жаль, реальність часто відрізняється від уявлень. Сьогодні спробую розвіяти декілька поширених міфів про життя далекобійника. Міф про те, що ми харчуємося виключно гамбургерами та картоплею фрі, це частково правда. Звісно, іноді доводиться їсти в дорозі, і фастфуд – це швидкий та доступний варіант. Але більшість водіїв готують собі самі, користуючись при цьому балонами на газу або плиткою на маленьких газових балончиках. Також набрали популярності мультиварки, як великий кухонний варіант, так і міні-мультиварки, так звані рисоварки. Час від часу можна знайти смачну їжу в дорожніх кафе, але це трішки дороговато для середньостатистичного далекобійника. Це найнебезпечніший міф. Сон за кермом – це смертельно небезпечно. Більшість водіїв відповідально ставляться до безпеки на дорозі та дотримуються правил та законів, які регламентують роботу водія, суворо їх дотримуючись, не лише боячись великих штрафів, але й для запобігання аварій на дорозі. Так як аварії за участю вантажівок, на жаль, часто зі смертельними наслідками. Регулярні паузи, достатній сон – це запорука безпечної їзди. Ми не можемо дозволити собі ризикувати. Так, бувають моменти самотності, особливо під час довгих каденцій. Але ми і не такі вже й самотні. У нас є колеги, з якими спілкуємося на завантаженнях, розвантаженнях та на паркінгах. Також сучасні технології дозволяють підтримувати зв'язок з рідними та близькими. Ну і, звичайно, є моменти, коли ми зустрічаємося з друзями. Більшість не пов'язаних з цією професією людей вважають, що це легка робота. Сидиш собі за кермом та розглядаєш краєвиди у вікно. Але це величезна помилка. Наша робота вимагає великої відповідальності, витривалості як психологічної, так і фізичної, та професіоналізму. Ми стикаємося з різними труднощами – поломки, затори, складні маршрути та погодні умови, проблеми з документами та багато чого іншого. Це не просто їзда, а постійна робота над собою. Заробіток залежить від багатьох факторів, але це не легкі гроші. По-перше, зачасту далекобійників немає вдома, пропускаючи календарні свята та, на жаль, сімейні святкування. По-друге, потрібно враховувати витрати, які водій несе під час праці в каденції. Тому важливо бути економним та планувати свій бюджет. Незважаючи на труднощі, ця робота має свої плюси. Це можливість, працюючи, подорожувати по різних країнах. Частенько випадає можливість проїхатися мальовничими містечками та заїхати в мегаполіси. Випадає нагода піших прогулянок в різних цікавих місцях. Також часом зустрічаються нові знайомства, які частенько переростають в дружбу.
Життя далекобійника – це не лише романтика, але й важка праця, що вимагає відповідальності та витривалості. Але це також можливість бачити світ, пізнавати нові враження. Так що моя дружня порада – зважте все двічі перед тим, як вибирати цю професію. Ну і традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент в підтримку канала та підписуйтесь на канал, якщо ще досі не підписані. До зустрічі в нових відео і слава Україні!